5 помилок трейдерів-початківців, які зливають депозит. Ти на каналі Crypto BOMZH, заварюй собі чайку, сідай зручніше, та сьогодні ми з тобою розберемо топ-5 помилок, котрі допускають всі трейдери-новачки, котрі тільки починають свій шлях кар'єри в трейдингу. Я в трейдингу вже більше 3 років, та за цей час я бачив сотні однакових помилок у багатьох трейдерів-початківців, через які вони втрачають свої кошти. Найчастіше це може бути недотримання ризик-менеджменту, покупка на хайпі або ж ігнорування стоп-лосів та багато чого іншого. Сьогодні я розберу ці 5 помилок по поличках, щоб ти більше не втрачав гроші. Поїхали. Пропоную для початку розібрати першу ситуацію, а саме покупка на хайпі. Отже, помилка номер 1 – це торгівля без аналізу. Звичайна класика. Багато хто купує будь-які монети, тому що хтось в чаті, в телеграмі крикнув, що це ракета. Друзі, не ведіться на це, це казино. Подивіться на цей хаотичний графік. Розібрати, що тут купувати, практично неможливо. Для прикладу візьмемо монету Трамп. Аналізувати я її буду на скрінері DIGASH. Заходимо в розділ монети, вписуємо монету Трамп і дивимося на графік цієї монети, для прикладу, на денному таймфреймі. Цю монету всі влітали саме тоді, коли вже не потрібно було влітати, тобто на відмітках 60 або ж 80 доларів. Але якщо розібратись з тим, де ця монета знаходиться зараз, то ми побачимо мінус 88% від all-time high, тобто монета вкаталась майже в нуль. В чому ж виникає проблема при покупці таких монет? А вся справа в тому, що більшість людей слідують просто за лідерами думок. Хтось в якомусь телеграм-каналі написав, що вийшла монета від президента Америки, і всі тут же побігли її скупляти. І це є найголовнішою помилкою. Дійсно, деякі щасливчики могли забрати 200-300% від моменту покупки, але таких одиниці. Звичайно, звертати увагу на монети, про котрі тобі хтось каже, потрібно. Проте потрібно також не забувати про самостійний аналіз. Особисто я використовую інструменти, котрі є на скрінері DIGASH. Наприклад, це можуть бути рівні ціни або ж навіть щільності, котрі нам показує DIGASH. Для прикладу, на монеті обернутого ефіру, який ми можемо торгувати на Binance, ми бачимо щільність, котра розташована на ціні приблизно в 2015 доларів. Якщо ми натискаємо на цю щільність, ми одразу бачимо підказку, де зможемо побачити ціну щільності, відстань до ціни цієї щільності, також саму суму ордерів, які розташовані на цьому діапазоні ціни, звичайно ж, час роз'їдання щільності і той час, скільки вона вже живе. Конкретно ця щільність досить велика, відповідно, ми можемо прочитати підказку та зрозуміти, що цю щільність можна відторговувати при першому підході на відскок, або ж на пробой з ціллю взяти імпульс при більшій кількості підходів. Як ми можемо помітити, підходів до цієї щільності в нас не було, тому досить логічно розраховувати на невеликий відскок при підході до цієї щільності з ціллю забрати приблизно 1-2% від руху ціни. Також додатково особисто я користуюсь іншими індикаторами, котрі надає скрінер DIGASH, а саме рівні ціни. На даній монеті ми бачимо, що у нас є один рівень ціни, котрий тягнеться уже досить довго, і кожного разу від цього рівня ціна відштовхує. Тобто при звичайному аналізі та торгівлі в більш довгий термін ми можемо розраховувати на ще один відскок від даного рівня. Уявимо ситуацію, що монета у нас підходить, пробиває цю щільність та підходить до даного рівня. Конкретно тут, що ми бачимо? Ми бачимо ще один досить сильний рівень на ціні в 2070 доларів, і відповідно він також суміжний з нашим нахиленим рівнем. Тобто вже від цієї ціни ми можемо відкривати досить непоганий шорт з ціллю забрати більше ніж 3% ціни. Тобто, як ви можете зрозуміти, аналізувати монети потрібно і потрібно робити це якісно.
Якісний аналіз допомагає уникнути багатьох помилок на ринку та не втрачати свої кошти.
Але разом з потрібними інструментами ти можеш уникнути цих всіх помилок та вберегти свої кошти. Особисто для мене скрінер DigashLive виступає таким ідеальним інструментом, який постійно допомагає мені торгувати правильно та заходити в угоди вчасно. Ти сам можеш спробувати його. Переходь за лінком у описі профілю, забирай промокод BOMZH на знижку в 15% на використання цього скрінера. Також підписуйся на мій телеграм-канал, де я розповідаю більше цікавої інформації про торгівлю на ринку та багато інших різних цікавих тем, де ми можемо заробити.
А для того, щоб якісно аналізувати ринок та не допускати помилок, переходь на скрінер DIGASH, реєструйся, вводь промокод BOMZH в розділі преміум підписки та отримуй доступ до всього функціоналу скрінера, з яким ти можеш ознайомитись на сайті. А про інші помилки трейдерів-початківців я розповім в наступному відео, котре вийде вже найближчими днями. Тому підписуйся на канал, натискай лайк цьому відео, також натискай на дзвіночок, щоб не пропустити реліз нової частини.
А з вами був Crypto BOMZH, бажаю всім тільки профітів та зустрінемось вже в наступному відео.